Друга хвиля колорадського жука. Обробляли препаратом Імексаб і добавкою адюванта Ізомакс. Вчора вечором кропили, зараз ми маємо 12 годину. Прошу звернути увагу, а жуки нібито сидять. А жуки нібито сидять. Дуже часто люди вийшли, подивилися, сидять жуки, не спрацювало. Дивіться, зверніть увагу, як вони сидять. Вони всі мертві. Вони поприлипали до листя. Є, є. Вони всі поприлипали до листя. Вони не живі. А тому є прохання. Дивіться, живе воно чи не живе. Ось листочок. А вони всі мертві. Вони присохли до листя. Воно нічого не живе. Звертайте, будь ласка, увагу, бо досить часто таке є, що вийшов, лише подивився і каже, воно не спрацювало, бо вони сидять. Бо вони сидять, а вони всі давно мертві. Бажаю вам гарних врожаїв. Була попелиця, обробили імексабом. Пройшло 2 дні. Попелиця на перший погляд, дивіться, повно. Тут повно. А тепер дивіться, дуже часто кажуть, не взяло. Є, а вона дивіться. Вся суха. Вся суха. Дивіться. Так що звертайте, будь ласка, увагу. Жива вона після обробки імексабом, чи вона просто прилипла до стебла.